Вітаю, друзі. О, коротше, хочу попередити про невеличку втрату працездатності в плані роботи з шкірою. <clears throat> Бо захотілося мені зробити бордік. Був такий шматочок викроїв, там були обрізки. Я викроїв такий шматочок кордовану 4 сантиметровий. Ну, вузенький, але все одно, в принципі, доволі таке, чого б і ні. Ну, 4 сантиметри що нам? Що це таке? Це доволі непогана ширина. Ну і вирішив я зробити досточку. У мене були досточки, але в мене були широкі досточки. Ну і вирішив мене. Купив я електрорубанок, колись був у мене електрорубанок. І оцей палець вартував мені оцієї досточки, щоб зробити таку ширину. А цей палець викроїв я ще і цей з старого, вірніше, з хлоївської шматка вузенький 4 см. Це тут 48, по-моєму, чи 5, по-моєму, 5, якщо я не помиляюсь. Там 40, 40, мабуть, 8 все-таки. А тут ще такий шматочок ось 4 сантиметровий. Це хлоє кордован, а це кордован рокадовський шматочок теж залишився. Я думаю, ну чого б не зробити ще один бордик. Ну і ось дивіться, ще досі кров іде тут. Ще сьогодні, <laughs> сьогодні ще гірше я собі зробив шкоду. <clears throat> Членовредитель. Коротше. Досі кров тече, поки руку тримав угорі, наче нічого, а зараз он просякло вже наскрізь. Треба міняти. До чого я веду, друзі? Кожен повинен займатися своєю справою. Столяр столяркою, слюсар слюсаркою, заточник заточкою, ремінних справ майстер ременями. Там, ну, плюс я, ну, заточкою я ще <laughs> займаюсь трошки. Тому я всіх хочу, як, всіх хочу попросити займатися своєю справою, яку кожен із нас повинен вміти. А якщо ми опановуємо щось, <laughs> то відповідно треба опановувати згідно, ну, не просто взяв і робиш, а хоча б як мінімум там якісь базові вивчить моменти, бо знову ж таки цей палець мені вартував, я стружку хотів скинути з цього з рубанка. Ну, такий рубанок, типу фуганок з корпусом дніпроемовський. А цей вартував, я поклав заготовку, прижав, а вона в мене вирвалася з рук. І палець попав в барабан чи в вал. Саме тільки-тільки ножі поставив новесенькі. Ото таке. Тут, ну, коротше, біда, друзі. Ну, поки що я ремені робити не буду. В планах, ну, знову ж таки, стропи повинні скоро приїхати, але я ж кажу, що це, ну, тиждень мінімум точно я не зможу нічого робити. Хотів я сьогодні бистренько оперативно зробити 4 40-міліметровий бордик і зробити хоча б бордики, щоб можна було пропонувати людям, бо борди теж з кордована це ексклюзив. В принципі, хоч і обрізки, тут ось одна така з бороздою, але буде робочий, абсолютно робочий борд. А один, оцей бордик саме з підкладкою, ось така підкладочка із фетру синтетичного. Буде з одної сторони буде рокадовський кордован, а з іншої сторони у мене ось є шматочок, він трошки тут у мене бракований, десь в одному місці тріщини на цьому, на поверхні, на лицевій. Тобто, ну, він не годиться на ремень, бо туди будуть попадати всяка пилюка, і тому я його завужу, отак от одріжу, завужу, і буде така, типу, заматована полосочка з однієї сторони і гладенька з іншої сторони. Отак от. Це те, що, ну, на майбутнє, що як тільки трошки пальці позаживають, <laughs> дивіться, на ходу кровить, ніяк не проходить. Ну, руку вгорі тримати, ну, це треба скільки тримати. Це ще тут більш-менш я ще, тут ще навіть і спрацював клей Прорасо від порізів, а тут ніяк, тут кровить страшне, кровить сумасшедше. Тому, друзі, займайтеся кожен своєю справою. І, знову ж таки, коли ви працюєте з якимись потенційно небезпечними інструментами, то як мінімум вивчайте базові навики, які потрібно використовувати під час роботи з тим чи іншим інструментом. Дякую за увагу. Бережіть себе. Знову ж таки, це все ну, доволі боляче. Оце отут, до речі, дуже боляче було. Але, знову ж таки, сил мені надають наші Збройні сили, які ціною життя, важких поранень і кінцівок захищають нас від навали русько-фашистських загарбників. Дякую за увагу. Все буде Україна. Слава Україні!